Паркування по-ставищенськи – це далеко не новий вид паркування, а вже давно звичний для наших власників авто та мототранспорту. Без правил і всупереч зауваженням та критиці, словом, де заманеться. Будь-який ринковий день і проблема з паркуванням знову кричить про себе. Тротуари, прибудинкові території, узбіччя доріг, зелені зони в полоні залізних коней. Перехожі змушені обходити машини, виходити на проїжджу частину. В разі будь-якої аварійної ситуації в тому чи іншому будинку, що знаходиться біля території ринку, чи, приміром, виклику швидкої, дістатися місця призначення вчасно відповідним службам буде просто неможливо. А щодо екозон, то вони є найулюбленішим місцем для паркування. Ситуація не змінюється, лишень міняють свій зовнішній вигляд місця такої парковки. Як бачите, цей камінь з місця самотужки зрушити неможливо. А якщо разом взятися за цю проблему?